Привіт, малятка!
Привіт, малята!
Мене звати Вікторія.
А мене Єлизавета, а це наша сестричка Веронічка. Ми вам розкажемо казочку про Гавчика чистунця. Гавчик пес розплющив очі і подумав, їсти хочу. І на кухню він побіг, миттю шмиг.
Каже тут хазяйка Юля. Почекай, та ти бруднуля. Пам'ятай, що до сніданку треба умиватись зранку. Іди до ванної скоріш, веселіш.
Пес у ванні кран відкрив, лапки з милом він помив, Юлі лапки показав, чисті гав.
Знову Юля кривить губки. Дуже ти чому не чистиш зубки, лапки щіточкою зми, зубки щіточкою потри. Ну ж бо, песику, давай, починай.
Гавчик Юлі усміхнувся і до ванни повернувся. Раз, два, три, і зубки чисті можна їсти.
Усміхнулась Юля. Друже, ти чому кудлати дуже? Так не можна зрозумій, де, скажи, гребінчик твій.
Гребінець собачка взяв і причисувати став. Шерсть до хвостика, до вух, наче пух. Пес на двір мерщій помчався, зачіскою повихвалявся і калюжу з усіх лап скочив ляп. Засмутилось цуценятко, чепурити слід спочатку. Пес у душі бруд змивав, змивав, чистим став.
Юля тут гукає право тут на кухні страв, сир, котлетки, супчик свіжий, гарна їжа.
Стало песикові ясно, бути чистим – це прекрасно. Відтепер він чистунець молодець. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.
І казочки кінець, а хто слухав, молодець. Па-па, малята!
Па, малятка!